Що, всім доброго. Субота. І ми працюємо. Насичений був цей тиждень такий. Реально дуже для мене він швидко пройшов. Не знаю, може через те, що я в понеділок в 2 годині почав працювати і цей тиждень ще 24-ка, коротка пауза. Тому так, типу, ще вроді би він ще йде, але ну, швидко пройшов. Ще історія така, завантажились ми. Завантажились ми якраз в районі Пассау, там, де вигружались, там нас довго грузили, з тими палетами були там нюанси, ну це менше з тим. Вже коли йшли, нам сказали поміняти прицепи, що ми маємо вийти в район Аксбурга, і там з Словаком я поміняв <clears throat> прицепи, щоб він пішов далі, бо він типу вертається додому, йде в Словаччину, щоб його не тягали, типу вже, я так зрозумів, там загрузок не було на цей, на Словаки, ну, мається на увазі на Англію, там, де він виходив біля Франції, він мав вертатися назад. Типу, це. А я пішов тою самою дорогою теж, але я пішов в сторону Австрії розвантажуватися. Одну палету я розвантажував, в нього прийняв прицеп при мінус 25, холодильник стояв. Одна палета, якісь компоненти для космічної промисловості з Англії везли. Я вже раз там возив. От. Це в районі Зубина ми вигрузились. І, ну, вигрузили швиденько, прийшли там ля-ля, фа-фа, на документи дали, заповнили журнал, хто ми, що ми. І зразу нам дали рампу, то одну палету швидко викинули. Вже на під'їзді до розвантаження вже нам навіть дали загрузку, що ми маємо загрузити. Грузили ми якісь хлібобулочні вироби, але заморожені. Типу глибока заморозка мінус 25. От.
От ми завантажились, теж приїхали на завантаження, такий, типу, цирк, типу, був, я приходжу, показую йому, типу, свою референцію, свій номер. Він, то в четвер, нагадую, четвер. Він мені каже: "Ні-ні, братала. Ні-ні, каже, завтра в тебе". Я кажу: "Як завтра, як сьогодні?" Каже: "Ні, завтра, типу, цей". Каже, але зараз почекай, я йду спитаюся шефа. Приходить пацанчик якийсь, і я йому показую, він каже: "Ну там вона на завтра". Я кажу: "Та добре, де, кажу, тут стояти?" Кажу: "Будемо стояти чекати". А мені вже менеджер скинув, типу, сервіс, бо вона же ж не робила вебасто. Вже на той самий день, на четвер, я мав там до яке там місто було. Коротше, я вже не пам'ятаю, яке то було місто. Ага. Ні, це не був Аугсбург. Це було якесь друге. Це було якесь друге. Це був Регенсбург. От, я згадав. Це був Регенсбург. В Регенсбургу якраз от сервіс на DAF я мав загнати, щоб подивилися до цього, до автономки. Він, типа, туди-сюди, цей пацанчик каже: "Ну, блін, реф на завтра, типа, в тебе референція, ну, референція, твоє число, типа, на завтра". Кажу: "Добре, що, кажу, мені написати своєму, типа, шефу?" Кажу, що написати? Типа, що реф на завтра. А він каже: "А ну чекай, я подзвоню". Він подзвонив, типа, каже: "Ні, ні, каже, все нормально. Каже, включай холодильник, каже, хай наганяє температуру, ми тебе загрузимо зараз". Ну, добре, я включив, поки туди-сюди там пообідав. Вже холодильник мій прочухався, десь вже було мінус 15. Він постукав, каже: "От там шоста рампа, так далеко". Ми стали на рампу, нас швиденько вони загрузили. І ми пішли. Пішли, пішли там до цього, до Регенсбурга. Шеф мені ще пише, типу, от там вже є, каже, от booking число твоє, та вся фігня, їдь сьогодні. Каже, бо я до них не можу додзвонитися, мені ніхто, типу, не відписує, ніхто мені нічого не каже, я не знаю, але ти їдь, каже, і там вже будеш на тому сервісі, типу, по місці, типу, з ними, типу, домовлятися. Що до чого, як вже потім мені скажеш. Та й добре, я ще мав чуть-чуть їзди, якраз практично все, що мав, то виїхав. Я пішов, що ще дивно, на цьому, на границі Австрії, Німеччини був контроль, ніколи його не було, а тут було, типу, вони там брали якісь частину машин відсіювали. Ну, коротше, ми пролетіли, проскочили це все, зайшли в Регенсбург, зайшли на сервіс.
Година була десь п'ята. П'ята година. Я за двері чік в сервісі, закрито. Але бачу, що він працює до 19:30, по-моєму, він працював цей там сервіс. І я так обходжу чуть в сторону, дивлюся, там відкриті, ну, типу, бокси, ці, де заганяють вже машини. Закриті, вони закриті, але в них є вікна великі. І я дивлюся, вони собі там сидять, щось говорять, ті, типу, майстри, там ще щось. Я їм, типу, стукну, кажу, показую, що, типу, закрито. І він там одного штурхає, він до мене виходить, я кажу, типу, ну, Вебасто, типу, не працює німцеві. А, так, типа, все нормально, типа, ми знаємо, типа, ми то бачили. Кажу, що робимо? Він каже, завтра в 8 годині, каже, будемо, типа, займатися твоєю машиною. Я зараз отут, каже, виїжджай, каже, тут паркуйся. Кажу, буде, коли, типу, для сервісу, типу, розцеплятися. Він каже, так, буде добре, коли розцепишся. От, то я вже тоді, а в мене вже нагадую, мінус 25, тарабанить, так, добре, добре, коротше, тарабанить за кабіною. І я, все, я розцепився, став збоку так, щоб я лицем до цього, до холодильника, щоб бачити, чи він робить, чи ні. Ну, мається на увазі, від'їхав від нього, через дорогу став. І це. Постояв собі, позаймався, нормально поспав до години 7 ранку, там поснідав. Зібрався, пішов на цей. Пішов в той сервіс. Він каже, та все добре, от бокс номер 3, зараз виїжджає машина, ти можеш під'їжджати. Я витягнув з тахо карточку, щоб не йшов мені час, типу, ну я ж не працюю, а машина на сервісі, щоб потім мати довший викон, бо в мене, нагадую, в нас фіксована вигрузка, вони от нам в цьому, в Австрії дали на 6 ранку в понеділок в Бірмінгемі. А ми ще от не доїхали до Брюсселя навіть, вже субота. Ще плюс треба зробити вікендову паузу. Непогано так, ні? Непоганий такий двіж у нас намічається. Ні, ну сьогодні ми зайдемо, нам дали цей поїзд, поїздом швиденько ми чухнемо. І десь вже, я думаю, за Лондоном будемо в Літоні або десь паркуватися на паузу. На паузу, і там вже будемо завтра переночуємо, а в понеділок зранку підемо розвантажуватися. От. От такі от справи. От такі от справи. Зробили вони ну, машину довго, я от 8 загнав її, і її практично тримали десь до години, щоб не збрехати, другої, 14:00 після обіду. Мені її віддали.
І я вже тоді зацепив прицепа і вчора <clears throat> приблизно десь до 11 чи до пів 12 ночі я їздив. Дійшли практично до Голландії, до Ахена. Стали там великий паркінг, був, місце було, тим більше це такий, типа, ну не заправка, як дикар, не дикар він рахується, типа туалет є, вода є і більше нічого. Ну, як стандартний паркінг, типа, з туалетом в Німеччині. От, там переночував, він дуже великий, реально, що він дуже великий. Там я так і цілився туди, я знав, що там є місце. От ми там переночували і потихосеньку, потихосеньку, от сьогодні вже от сунем. Ще нам десь 70 кілометрів буде Брюссель. А за Брюсселем на Вернуе ще підемо якраз на границі заправлятися. Саме головне не зацепити там ніяких нелегалів. Тому що в мене вже там два рази вночі заскакував чорт. Між тягачем і прицепом. Один раз я йшов цим холодильником, це як я тільки почав ходити на Англію. Теж я так здивував, ну, типу, як він там помістився, там так мало місця. Там на кільці ти повертаєш, типу, тягач заламується, і він заскакує, типу, на тягачі зацепляє, ну, на прицепі зацепляється, і ти коли вирівнюєш машину, він, типу, ховається. Вночі не видно. Тим більше ти йдеш, тобі пофіг там вже це. Ну, таке буває. Так що сьогодні треба буде зараз контролювати добре. Холодильник у нас закритий, на пін-кодах стоїть, тим більше мінус 25. Там реально холодно. Реально холодно. Ідемо, надіємося, що сьогодні зробимо якнайбільше. Година четверта після обіду за англійським часом вже я планую десь зупинитися і зробити вже паузу, там собі вже стати на вікенд.
Всім доброго ранку понеділка. Сьогодні понеділок, 20 жовтня. Вже дійсно осінь на дворі. В суботу ми їздили десь до години четвертої, півп'ятої. За англійським часом ми зупинилися на паркінгу в районі Лондона. Називається цей район Дредфорд, а паркінг називається Thurrock. От там ми зупинилися, я там люблю зупинятися, тому що там близько магазини різні, як такі, з одягом, всякими інакшими, типу, приколами, там, побутовими. І їдою так само там великі, великі такі, типу, місце, де є багато різних магазинів. От. Там ми зробили паузу, відстояли 34 години. Цей вікенд у нас був короткий. В простонароді, як то кажуть, 24-ка. 24-ку ми мотнули. І сьогодні зранку вже в якій півтретя ночі, півтретя ранку прокинулися, поки туди-сюди навели марафет, і через хвилин 45 ми виїхали в сторону Бірмінгема на нашу вигрузку. Так як година була ще дуже рання, коротше, ми все пролетіли швидесенько, дуже швидко то все прольотали. І буквально десь за 2,5 години ми були вже
Проїдьте перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
на розвантаженні. Розвантаження, я вам скажу так, мені сподобалось, тому що фірма не велика, не насичена настільки машинами, нема такого великого руху, і вона сама по собі невелика.
Виїдьте на другому виїзді.
Тому заїхали, сходили в офіс, там нам дали рампу. Швиденько ми запаркувались на рампу номер 16. От. Буквально хвилин 20 нас розвантажили, і я збоку став вже на паркінг, забрав документи з офісу і стояв десь 2 години, чекав, поки прийде нове завдання, нова робота. А от нова робота полягає в тому, що ми от вертаємося, я так розумію, що підемо порожні, тому що нам сказали їхати в район тунеля на поїзд.
От. Не знаю, може ще щось поміняється і по дорозі ми можемо там в Фолкестроні і ще щось і почати загружати з Англії.
В'їдьте на перехрестя з поворотом і виїдьте на другому виїзді.
А можливо і ні, можливо нам дадуть так, як і давали вже на завтра на якусь Бельгію, що ми підемо на вигрузку.
Виїдьте на другому виїзді.
Таке теж можливо. Тому зараз йдемо. 290 кілометрів нам до Фолкестони. Це ще от зараз виїдемо тільки з Бірмінгема. ММ6, М1 і так до самого Лондона. За Лондон. Ну, коротше, маємо ще роботи. Причому, що ми вже зранку дали часу нормального, дали більше 200 кілометрів зранку і зараз ще туди вернемося. Думаю, скоріш за все, що завантаження в нас вже буде на завтра. Якось так. Вівторок. Сьогодні вже вівторок. І роботу ми почали в 3 годині ночі. В 3:00. Вже другий день вже встаю, блін. В понеділок я встав який півтретя, бо там треба було в Бірмінгем з'їздити туди і назад 200 кілометрів. От. А сьогодні встав о третій. А чого встав о третій? Тому що вчора ми як вигрузились в Бірмінгемі, Простояли буквально 2 години десь. Ну та, без роботи десь 2 години ми простояли. І прийшло повідомлення від диспетчера, каже, він написав нам: давайте цей, давай іди на поїзд. На поїзд, а це десь, грубо кажучи, десь під 300 кілометрів було. 300 кілометрів до Фолкестрони, щоб піти під Ламаншем на цей. Ну, зранку я вже 200 зробив, потім ще 300, перейшов, зайшов там, оформились швиденько, це був понеділок, в понеділок, як правило, немає багато людей. Все вони там записали, передивилися, ще йшов пустий, тому ніяких там питань не було. Так повезло мені, що я от тільки приїхав і зразу вже був поїзд, тобто навіть не чекав нічого. Заїхав і так прямою наводкою зразу на платформу. От, зайшли ми в Францію і прийшло повідомлення, що в нас є робота вже. Робота була на сьогодні. Дві загрузки. Дві загрузки на температуру мінус 25. Мінус 25. І я так дивлюся, перша загрузка, і в нього пише там фікс, тобто фіксований термін. Третя година. Одна і шоста година ранку друга загрузка. І я такий, блін, ну я ж то люблю поспати. Я вечором мені важко заснути, а зранку я люблю поспати. І то так добре люблю поспати. Так прикинули, що я кинув на карту і дивлюся, десь, ну скільки, кілометрів 120 вроді би було. 120 від Кале, від поїзда до завантаження в Бельгії. Вже я там був, я вже знав, що там є паркінг прямо на самій загрузці цій першій. І я думаю, ну а що, в мене ще час є, в принципі, можна пробувати і зайти там і стати переночувати там. Щоб зранку якраз встати там не в третій, а в якій годині, там десь година. Ну, точніше, не в другій там вставати, чи в першій, щоб їхати, а можна вставати буде трошки пізніше. І дійсно так зробили, от зайшли сьогодні зранку туди. Ну, мається на увазі, зайшли вчора вечором, а сьогодні зранку вже я сходив, оформився в В офісі дали мені 61-шу рампу. Таку не дуже, не дуже вона була зручна для заїзду. Ще й плюс 24 палети там треба було поміняти. 24 нам загрузили, 24 треба було поміняти. Добре, що можна було з палетників там прямо біля рампи викидаєш їх і все. І так воно йде. Загрузили швидко нас, після чого пішов в офіс, забрав документи і на другу вигрузку теж була в Бельгії, 60 кілометрів від першої. В район Зебрюге. Там колись я стояв в тому Зебрюге. Часто ми проводили час, була лінія НТГ така. Ще на попередній роботі. Шведська. От. Тому зайшли туди, там теж швиденько я в офіс зайшов, там ще так і машин не було багато, і цей. Зайшов, даю їм референцію, вони кажуть, так, окей, все добре. Палети міняєш, кажу, так. А там було завантаження тільки от на 5 палет, друге вже. Я кажу, а у мене в боксах. Він каже, нема питань, каже, туди під'їдеш, там збоку викинь. Каже, і ставай на четверту рампу. Там теж буквально, ну, півгодини, хвилин 45 вони на мене закидали. І я виїхав, став там збоку зразу біля офісу на паркінг, пішов, забрав документи, достояв ще паузу 45 хвилин, тому що там вже година чи скільки була наїжджена до того, як ми йшли. От. І пішов. Ідемо через Бельгію на Антверпен, з Антверпена от зайшли ми в Голландію. В Голландії от йдемо на Ейндховен, на Венло. Після чого підемо туди на Дуйсбург і вигрузки в нас в районі Лейпцига. Дві вигрузки в одному і тому самому місці.